Ну що ж, шановні українці, мій ранок розпочався не з кави. І сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему. Тему української економіки і, зокрема, водіїв-далекобійників і водіїв автобусів. Ви скажете: Сергію, як це відноситься безпосередньо до мене, якщо я живу в Польщі чи живу безпосередньо в Україні? Кожного українця, який живе в Україні, йому також ви, дорогі українці за кордоном, повинні це передати. Отож, сьогодні я без підготовки, без сценарію розкажу вам, що ж коїться. І це буде стосуватися навіть військових, тому що назріває дуже серйозна проблема, яка буде стосуватися всіх товарів, які потрапляють в Україну. Також, друзі, ви знаєте, що я рекомендую тільки перевірених людей, які допомагають вам полегшити ваше життя. Якщо ви плануєте поїздку у Варшаву, в делегацію, по роботі, по бізнесу або ж просто мусите десь переночувати, то є квартири подобово. Віктор Винайм, і він вам допоможе переночувати ту ніч або ж декілька днів в комфортних умовах. Якщо ви перейдете на його інстаграм-сторінку, ви побачите, як виглядають ті квартири подобово, які ви можете собі винаймувати. І все на українській мові, зрозуміло, легко бронювати. І плюс можна легко довіряти. І не дуже дорого, що саме головне. Тому звертайтеся до Віктора, і посилання на Інстаграм, на Фейсбук ви знайдете в описі до цього відео. Діліться з іншими і пам'ятайте, бронювати треба завжди наперед. Знаєте, яка ситуація на сьогоднішній день виглядає? Водії-далекобійники, які працюють на транспортній українській компанії, які зареєстровані в Україні, по шляху можуть виїжджати за кордон. Так само водії автобусів. Але говоримо про далекобійників насамперед. І вони, знаючи, що від 18 травня всі чоловіки, незалежно від того, чи вони мають бронь чи не мають, а водії-далекобійники не мають броні, вони повинні будуть з'явитися до ТЦК і обновити військово-облікові документи. Дивлячись на ту ситуацію, яка виглядає на сьогоднішній день, що водіїв хапають з-під кордонів, коли вони повертаються з Європейського Союзу в Україну, коли машина запломбована і так далі, їх просто витягують з машини, товар, як то кажуть, залишається разом з вантажівкою на кордоні чи в будь-якому іншому місці, і все. Немає водія-далекобійника в транспортній компанії. Ну і що ж тоді робити? Треба шукати йому заміну. Але також пам'ятаємо ситуацію в Ужгороді, коли водій автобуса віз дитячу команду на змагання, і так само його з хостелу витягнули ТЦК, і діти залишились без водія. Тут та ж сама ситуація. І такі водії, вони вже готуються до того, щоб покинути територію України, при цьому підставляючи своїх роботодавців. Я знаю, що це не їхня вина.
Це не вина роботодавців, це не вина працівників, водіїв-далекобійників, водіїв автобусів, це не їхня вина. А знаєте, чия це вина? Це вина тих менеджерів, які, ви самі знаєте, хто призначив, я не буду називати їхні прізвища, тому що вони вам прекрасно відомі. Ці менеджери, вони, напевно, дуже сильно освічені люди, і вони пропагандують, що всі ухилянти, провокуючи ту ситуацію, яка зараз назріватиме. Тому що, щоб ви розуміли, водії-далекобійники, водії автобусів вже виїжджають за кордон, лишаючи автобус, який має рейс, людей, які не приїдуть на те місце, коли вони хотіли приїхати. Зараз ви будете бачити в інтернеті сотні таких відео, в яких будуть от водії скаржитися, або ж клієнти будуть скаржуватися на те, що їх автобус не завіз вчасно. Вже були такі випадки у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А водії-далекобійники, щоб ви розуміли, наскільки серйозна це проблема. Водій-далекобійник від української транспортної компанії виїжджає за кордон, і він виїжджає по шляху, лишає вантажівкою, дай Бог, щоб вона була пуста. Бо, я вам поясню далі чому. Він не повертається, не виходить на зв'язок з роботодавцем. Роботодавець, втративши двох-трьох таких працівників, втрачає ліцензію. Тобто фактично його бізнесу капут. І багато працівників цього не знають. Тому я вас, друзі, прошу, попереджайте своїх роботодавців, якщо ви хочете це зробити, тому що це дуже важливо. Людина ростила свій бізнес протягом всього свого життя, а ви можете поставити хрест ось таким просто вчинком. І це, я розумію, що це не по вашій волі. Вас заставили деякі менеджери це зробити. І більше того, хочу отаких водіїв-далекобійників попередити, що в разі, якщо ви везете вантаж і ви не захотіли повертатися в Україну, залишили його, то за це може бути кримінальна відповідальність. І ваш роботодавець як в Україні, так і в Європейському Союзі може подати на вас в суд, і кримінальна відповідальність буде говорити до того, що вас можуть екстрадувати назад до України. Ну, ви ж знаєте, які були закони прийняті в Україні і в Польщі. Тому мені пояснювати не потрібно, якщо ви слідкуєте за мною. Тому будьте обережні і відноситеся до роботодавця з повагою, а він віднесеться до вас з повагою. І так само водії автобусів. Бо ви будете підставляти своїх роботодавців, а вони будуть мати проблеми. А знаєте, що взагалі буде відбуватися далі? От це стосується кожного українця, зокрема навіть військових. Якщо не буде водіїв-далекобійників в Україні, то хто ж буде працювати на транспортних компаніях? Нікого. Транспортні компанії будуть пересуватися до Європейського Союзу. Ну а що ж їм робити? А хто ж в Україні буде займатися транспортними перевезеннями? Молоді люди? Хочу привести вам статистику, друзі, що зараз молоді люди не хочуть працювати далекобійниками або ж водіями автобусів. Працюють, зокрема, старші люди. Я не знаю, чи ви це помітили, але так відбувається. І навіть так само в таксі. Це призведе до того, що в Україну війдуть іноземні компанії. Що це дасть нашим громадянам України? Я впевнений, що менеджери, які приймають, ну, такі так звані, ну, напевно, дуже такі сумні закони, вони нічого не втратять. А от Зарубіжні компанії, в'їхавши на Україну, вони ж приїдуть із цінниками європейськими, тому що вся сировина майже завозиться з-за кордону, хоч продукція в Україні. І перевізники, вони будуть брати набагато більші маржі, ніж українські компанії. Тому що українець вже не зможе в'їхати в Україну, бо його не випустять. Тому будуть їздити іноземці. А зважаючи на ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, вони будуть дуже дорого брати. Це все перекинеться на вартість продуктів, харчування і всього іншого, на полицях магазинів і так далі. А в Україні ж зарплати не європейські. Ви розумієте, до чого все призведе? І ті, хто кричить «ухилянти, ухилянти, ухилянти», ви все більше оцих водіїв-далекобійників, водіїв автобусів заставляєте виїхати за кордон. І вони сім'ї вже свої, напевно, раніше поперевозили і зараз готуються, щоб виїхати і не повернутися. А ще більше того, якщо військові кричать, ви також ухилянти, так ці ж водії-далекобійники, взагалі кожні водії-волонтери, вони вам так само доставляють допомогу. Ви, можливо, про це не знаєте, але вони це роблять. Або ж робили. Але цього, якщо не будуть робити, це буде знову ж таки страшна ситуація. Я не знаю, на якому рівні це повинно вирішуватися. Мені дуже шкода водіїв-далекобійників, водіїв автобусів, взагалі кожного шкода. Ми це повинні обговорювати, тому що якщо ми сьогодні не будемо це піднімати на пункт денний, то це буде дуже важка проблема в майбутньому, з 18 травня. Що ви думаєте, друзі, на рахунок цього? Я хочу почути вашу думку, тому що наші менеджери призведуть до того, що чоловіки взагалі в Україні не лишаться. І повернути їх ніхто не захоче, бо навіщо їм повертати? Саме головне, напевно, щоб гроші поступали в Україну. Мені дуже прикро це говорити, але от реально, я ж не говорю це, друзі, з видуманого. Я вчора спілкувався з деякими бізнесменами, власниками транспортних компаній з України, і саме вони розказали цю ситуацію, що водії просто кидають машини в тій чи іншій країні. А якщо підприємець, він знаходиться в Україні, то як він вирішить питання, щоб забрати ті вантажівки з Румунії, Словакії чи будь-якої іншої країни? Це взагалі кошмар. Звичайні люди, можливо, не зрозуміють, бо не захочуть. Але якщо увійти в положення, то у кожного може статися щось таке, коли ти потребуватимеш допомоги. Я сподіваюся, друзі, на максимальний ваш репост і також пишіть, що ви думаєте про це. Якщо додивилися до цього моменту, будь ласка, напишіть плюс 1000, тому що кожного дня ми повинні боротися за наші права. На сьогоднішній день в Україні існує єдиний телемарафон, і невдовзі, по тим заявам, що я чув на тому єдиному телемарафоні, зокрема з Мосійчук, що там взагалі приходять такі їхні гості, які взагалі проти тих українців, які за кордоном. Ми повинні об'єднуватися і триматися разом, незважаючи на всі гавкання собак, які є по бокам. Ми повинні рухатися і не звертати. Тому що ми, українці, єдині на цьому світі. Нас інших не існує просто. Ну, я сподіваюся на ваш зворотній зв'язок. І, звісно ж, підписуйтесь на канал. Тискайте подобайку, якщо підтримуєте мою думку. На сьогодні в мене все. Побачимося в наступному випуску.